Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацька, всіх вас обійняв, всім вам за все подякував. І бажаю вам всього-всього найкращого по житті і взагалі. Так, у нас буде, друзі, контент від Дмитра, від підписника. Дякую, друже, від душі. Зараз подивимося, що у нас тут за відос. Такий цікавий. Я так де вкратці переглянув. Ну, доволі таки, знаєте, ми зараз окунемось трошки в минуле. Відосик такий, давня подія. Ну нічого, теж буде цікаво подивитись. Ну що, друже, бажаємо тобі удачі і щиро тобі подякував за підтримку каналу. Будемо розпочинати. Зараз самі побачите, друзі. Дивіться, який набор. Тут все, всі події, можна так сказати, всі події. О, бачу, якість гарна відео, це дуже добре. Так, перше відкриваю, нічого такого цікавого. Анімірований аватар, ну це не той, то такий простенький. Що тут у нас наступне? Це кликітний котел, це, помню, така подія була. тринадцять перемог треба було зробити. Якщо це ця подія. Вечірка, помню, теж. Помню, як попав з цими кантами. Тоже тисяч на двадцять. Ну, золото, звісно. Так, що тут у нас? Бустери, аватарчики, вільний досвід. <clears throat> Чи буде щось цікаве? Ну, аватари бачу, срібла бачу. А що-небудь цікавеньке? Поки що ні, нічого, друзі, цікавого. Ну, це ЛТшки, ТТшки, помню такі. В рулетки їх частенько зараз запихують. Толку з них мало. Так, британський контейнер. Туртл. Вітаю, друже. Гарна така раніше була ПТХ, скорострільна. Раніше в неї хоч броня була, не пробивалась вона, і вона ото напіхувала нормально.
Там вистріли тупо в секунду постріли, такі роздавала. Ти що там, демедж просто убійний. двісті п'ятдесят золота. О, багато нагород, розкішний сюрприз. п'ятнадцять тисяч вільно і двісті п'ятдесят золота. Я вже подумав, друже, що там танчик. Така, такий довгий ланцюжок. тисяча триста п'ятдесят тисяч гарантом, поняв. Це у нас був мега. Відкриваємо розкішний сюрприз. О, точно така сьогодні лажа, як оце у мене. Ну тут хоч титан засунув, а мені взагалі Павліка. Півторушечка золота. Один бустер золота. Це у нас вже пішли містики. Один день према. Зараз прем, друзі, це, я вам скажу, рідкість. Дуже рідко зараз прем зустрічається. Ну що, у нас продовжуються містики. п'ять бустерів золота. Зараз в основному роздають бустери на золото, щоб ти і грав. Щоб гравці поверталися в гру. сто золота. Тут, бачите, і медальйон фракції буде. Тисяча золота. Це гарантом. Це ще, бачите, ще старі талісмани. Зараз все пофіксили, все понерфили. Лишається одинадцять скриняк. Угу. ікс чотири, наступна скринька ікс три. Ну, це кому прокачуватися треба. А у кого ак повний вже, то що з цим робити? З цими іксами? Нічого. Ще ікс три. Сім скриняк лишається, збери їх усі. Чи буде ще танчик?
Тисяча золота. Ну, таке собі. Тисяча золота — це компенсон, звісно, добре, але ж хотілося якийсь танчик залутати. Ну, побачимо ми танчик чи не побачимо? Ти що, стільки контейнерів і що, то один танчик? <laughs> Туртл. Скільки скриняк тут було, тут просто отак тьма була. Виходить, ну тут хоч сертифікат. І два ікс п'ять. П З два G. Не пам'ятаю, за скільки його продати можна. Медальйон фракції. Фу, ти що, п'ятірка. Пф. Печально, все печально. Це фон профілю у нас. О! Рулетка на вищі хижаки десятого рівня. Ну це вже, друзі, не та рулетка, це вже нова ця. То пам'ятаєте, ще була така стара з відпадами. Тут був один відпад, то там два ікс. Три відпада можна було залутати, і ще щось там не пам'ятаю. Чотири скриньки можна було залутати вищих хижаків. Це я точно пам'ятаю, десятого рівня. І ще були якісь, чи збери їх усі, я вже не пам'ятаю, от точно щось таке. А зараз що це за рулетка? Це вже гляньте, які пофіксили жорстко. Що, дякую, друже, за контент від душі. Щиро подякував. І всім вам, друзі, миру, добра. І всього-всього вам найкращого, Божого благословіння. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі. Дякую, друже, за контент. Да, ось оцей туртл. Непогана тачанка, але зараз уже пробивається тільки так. Та ну, звісно, вже нові танчики повиходили.